Едвін Смоллетт. Відьма. Тихий вечір підкрався, знов дружина твоя у сльозах. Хоч мені не признався, я не маю потреби в словах, тільки сутінки, брате, доторкнуться дерев та стебел, прийде відьма під хату і покличе до себе тебе. Не дивися їй в очі, та й серця жени кляту геть, і вирішуй, мій хлопче, ти життя обираєш чи смерть. Кажеш жінці: «Кирпата, плач не плач, не розчулиш, не жаль». Та вона дарувати зможе щастя, а відьма – печаль. Зле безсоння та морок, а як прийде вночі до вікна, як собі ти не ворог, то не слухай, що скаже вона. По слідах її, друже, не біжи в зачарований ліс, не відмахуйсь байдуже від кирпатого сонечка сліз, і обличчя та руки не дери об колючі гілки. Там живуть чорні круки, кажани і сіроманці-вовки. І туманом не дихай у болотнім підступнім краю. Не шукай, брате, лиха, не повторюй помилку мою.